Напередодні професійного свята бібліотекарі зі всієї області зібралися у науковій бібліотеці імені Короленка для того, щоб поздоровити один одного та обмінятися досвідом. Бібліотечні заклади є важливою частиною процесу культурної просвіти. Вони сприяють поширенню наукових матеріалів, підвищенню загального рівня освіти в країні, відіграють важливу роль у самоосвіті людини.
Всієї області. Ми зібралися для того, щоб привітати одне одного і показати наші здобутки. Як ви могли замітити, бачите, там великі такі гарні презентації презентують наші бібліотеки, які були учасниками ярмарку всеукраїнського регіонального, який проходив у Сумах. Тому ми захотіли показати сьогодні всій бібліотечній громаді нашій наші здобутки, те, з чим ми похвасталися на всю Україну. До речі, дитяча обласна бібліотека імені Островського і Городнянська бібліотека стали призерами. Городнянська перше місце зайняла на цьому ярмарку в Сумах, бібліотека для дітей зайняла третє місце. Тобто ми не останні в Україні.
На свято були запрошені найяскравіші літератори області, які цього року презентували та дарували свої книжки бібліотекам задля поповнення фондів.
Зустріч сьогоднішня, вона, звичайно, це свято для нас, письменників, для бібліотекарів, тому що коли ми в плані того, що ми робимо одну справу, тому що ми духовну, виховну справу робимо, і тому така зустріч завжди дуже цікава і дуже повчальна, і дуже святкова, як для мене, особисто для письменника.
Для учасників урочистих зборів були представлені виставки бібліотек-переможців першого міжнародного ярмарку «Бібліотечні інновації для громад», галерея учасників обласного фотоконкурсу «Життя як книга», автограф-сесія «Письменники Чернігівщини представляють» та виставка-продаж нових книг.
Наша бібліотека, обласна бібліотека для дітей імені Миколи Островського. І сьогодні ми представляємо свій стенд, із яким ми були переможцями на регіональній ярмарці бібліотечних ідей, яка проходила в місті Суми. Там ми посіли почесне третє місце. За що ж така нагорода дісталась нашій бібліотеці? За те, що ми представили всі свої проекти, з якими ми працюємо для того, щоб діти нашого міста і нашої області любили книгу, розуміли користь від читання і були ерудованими, сучасними і гарними громадянами нашої держави.
На свято прийшли заслужені працівники бібліотечної справи, які вже давно на пенсії. У цей день вони слідкували за тим, як працюють сучасні бібліотекарі, та давали їм поради.
Времена меняются. Мы работали по- по-своему, и для нас только печатная книга была. Сейчас век компьютеры. И поэтому перед библиотеками стоит новая задача.
Також у цей день поздоровляли працівників сфери туризму. Основною метою їх професійного свята є пропаганда туризму, висвітлення його внеску в економіку світової спільноти, розвиток зв'язків між народами різних країн.
Чернігівщина – унікальний край, і ми просто приречені на успіх в цьому напрямку, тому що ми маємо надзвичайно серйозний історичний потенціал, Ми маємо дуже велику кількість пам'яток. Ми маємо сьогодні унікальне територіальне розташування. У нас абсолютно є логістика спілкування руху туристів. І на сьогоднішній день є серйозний поступальний, послідовний, логічний рух і є воля керівництва на сьогоднішній день області розвитку цієї справи.
Всесвітній день туризму можуть святкувати не тільки люди, чий стиль життя пов'язаний з мандрівками та рюкзаком. Турист – це людина, яка прагне до знань. Навіть звичайний виїзд на природу для багатьох людей може стати туристичною подорожжю.
Тому, користуючись цією нагодою, я хотів би привітати не тільки тих людей, які присутні сьогодні були на цьому заході, але й тих людей, які сьогодні на бойовому посту, які сьогодні приймають туристів, бо кожен із нас в душі турист. Всі ми є мандрівники по, по своїй натурі.